Отже, вітаємо всіх сьогодні на нашому уроці історії християнства в Україні. І, можливо, для тих, хто дивиться і тільки як на історію християнства в цілому, то ми не дамо тут всіх відповідей, тому що це набагато ширша тема. І так само, якщо ви дивитесь тільки на історію України, то ми теж не дамо всіх відповідей, бо в нас більш вужча і специфічніша тема, яка говорить суто про історію християнства в Україні. І, звісно, воно перекликається із світовим християнством того часу, тому що ми не можемо обминути тих подій, процесів, які відбувалися в Західній Європі, і на Сході, і на Півдні. І так само ми, звісно, не можемо обминути події, які пов'язані безпосередньо з тим, що проходило на наших територіях. І сьогоднішня наша тема далі будуть гуни. Гуни, ми от з друзями трошки спілкувалися на цю тему, і мені було задано багато питань на рахунок цих племен і цих досить специфічних людей, які прийшли сюди. І в дійсності люди задають такі питання, да, чи не могло бути так, що гуни були якимось автохтонним, тобто місцевим аборигенним племенем на території України, що це, мов, були самі українці, які були тут. І, звісно, відповідь є ні. Гуни не були автохтонами, а вони прийшли на наші землі і прийшли швидше всього десь з Манчжурії. І це не було одне плем'я, воно швидше всього вібрало в себе багато племен, і маньчжурів, і жужанів, і сюнну. І звідси, власне, походить ця назва хунну або гуни, як вони себе називали. Але єдиної думки на сьогоднішній день і єдиного якогось місця, де їх було ідентифіковано, точно не знайдено. І тому є багато досліджень, і дослідження робилися і в скажімо так, українській Україні, в радянській і в різні часи. І зараз є люди, які шукають походження цих племен. Є навіть такі досить специфічні теорії, зокрема, одна з них є така, навіть як смішна на мене, да, що деякі люди вважають, що великий хан Атіла насправді не був ханом Атілою, Був такий собі український хлопець, який називався Іван Гатило, да, який гатив там <clears throat> всіх підряд і от був таким сильним лідером. І дійсності Атіла був сильним лідером, але гуни прийшли в Україну і пізніше в Європу ще до Атіли. Його батько Манджак, його звали, так досить цікаве таке прізвище. Власне, був тою людиною, яка згуртувала біля себе ряд інших племен, різних племен. І питання, да, чи були наші предки в армії, в воїнах Атіли, швидше всього так. Тому що гуни досить добре, можна сказати, якщо так можна виразитися, да, ставилися до слов'ян. А так як ми пам'ятаємо з історії, про яку ми вже говорили, готи, германські племена, котрі прийшли сюди, вони постійно воювали з слов'янськими племенами, а слов'янські племена, які згадуються Йорданом, який, до речі, пише дуже багато і про гунів, і про готів, називаються венети, склавіни і анти. І от одне з таких відомих і великих слов'янських племен, про які ми з вами ще будемо говорити, називалося анти. І до сьогоднішнього дня ніхто не може встановити точно, да, звідки походить це слово анти і що воно означало. Да, чи воно походило від грецької мови антос, анти, проти, чи мало якесь автохтонне значення, але єдине пояснення такого доброго назви цього племені ми знаходимо власне в тюркській мові, тому що в тюркській мові слово ант або анти означає союзник. Да? Тобто і дійсності гуни так сприймали антів, які були їхніми союзниками на цій території. Це подальша тема, але сьогодні ми з вами подивимося ще на ряд таких дуже цікавих речей, які важливими є для нас. Для нас є важливе те, що Господь любить кожен народ, Господь любить всіх людей, і Господь теж якимось чином підняв тих гунів з далеких-далеких країв. І Вони прийшли в Європу, да, і вони мали шанс на те, щоб християнізуватися і прийняти християнство. Так ми думаємо, так ми міркуємо, і ця тема є важливою для нас, тому що оскільки ми віримо, да, що Господь Бог є тим центром, який творить народи, який любить народи, який віддав своє життя за народи. І, власне, Христос є Месією не тільки ізраїльського народу і Спасителем, Він є Спасителем цілого світу. І, власне, в дні Різдва, як ми зараз знаходимося, ми святкуємо прихід Христа, який прийшов через євреїв, але Він прийшов для того, щоб спасти всіх людей. І Він хоче, щоб кожен народ прийшов до пізнання свого Творця. І, звісно, гуни, які, до речі, от цікаво, знову ж таки, вертаючись до дискусії з моїми друзями, які говорили, що, от, мол, Гумільов <clears throat> не досить добре викликався про гунів і казав, що і ми, він хоча б, ні, Гумільов позитивно говорив про гунів, маю на увазі, що сьогодні ми не дуже добре сприймаємо Гумільова, все-таки він був там якийсь радянський і все решта, і не дуже, звісно, він був позитивний щодо української історії. І ясно, ми не оправдовуємо Гумільова ні в який спосіб, ми просто дивимося на цю людину як історика. А Гумільов насправді написав дуже багато праці, він досліджував історію тюрків, досліджував історію хазар, досліджував історію так само гунів. І посилаючись на римських істориків, зокрема Пріска, і так само того ж Йордана, про якого ми вже говорили, ідентифікують гунів не як слов'ян. І ми ще раз до цього повернемося, вони не були слов'янського походження. І навіть ми знаходимо їхній опис в римських істориків, де їх описують досить такими, можна сказати, не антропоморфними рисами. Да? Тобто гунів змальовують, взагалі в Йордана є такий опис гунів, він каже, що їхня голова взагалі тільки нагадувала людську голову. Їхні очі такі маленькі, дві крапочки, і казали, він пише, що вони подібні десь на якусь чорну галушку, в якій стирчать два отвори, подібні на очі. Чорні, кремезні, малі, які весь час сидять на конях, мають подібні риси, як людина, але більше подібні на звірів, на тварин, дикі і всякі. І, звісно, гуни Не були якимось, да, інтелігентами, які прийшли в Європу. Це дійсно були дикі варварські племена. Уявіть собі, вони пройшли цей неймовірний шлях, далекий шлях з Китаю, з Маньчжурії, десь з Тібету, да, і пройшли складні території, пройшли через зими, морози, спеку, через неймовірні випробування, якимось чином добралися до Європи. Тобто природній відбір там був неймовірний. Можемо собі тільки уявити, що лише сильні, да, якісь витривалі люди змогли пройти цей неймовірний шлях. Але, тим не менше, те, про що цікавить нас, а нас цікавить концепція, да, божества. От є дуже відомий історик, який називається Арнольд Тойнбі. І от Тойнбі, він написав одну, я би сказав, таку неймовірну працю, яка називається «Філософія історії», як з наукової точки зору. Він пише про те, що всесвітній розум, да, так десь він називає Бога, він кожному народові, кожному поколінню кидає свій виклик, да, він дає якийсь виклик. І народ, плем'я, імперія, держава, вона або приймає цей виклик, да, і йде далі, видозмінюється, перетворюється на іншу державу, або не приймає цей виклик, тоді вона зникає, розсіюється, розпорошується, і вперед далі йде той народ, та нація, та група людей, яка приймає цей виклик від того, як він називає всесвітній розум. Да, звісно, ми маємо на увазі під цим Бога, Бога, котрий дає виклик, бо інакше ніяк ми не можемо пояснити велике переселення народів. Як його ще можна пояснити? Да? Єдине пояснення є в тому, що в дійсності Римська імперія була християнською державою, да, ми не можемо її назвати там суперхристиянською державою чи якимось царством Бога на землі, але тим не менше це була країна, яка національно, державно поширювала християнство. Да. Вони посилали місіонерів, вони здійснювали переклад Святого Письма. І от гуни, да, наші гуни, про яких ми говоримо сьогодні, не були в цьому виключення. І до того, щоб не бути просто голослівним, звернемося сьогодні до джерел. І от в мене є виклад одного з істориків того часу, хроніка Захарії Ритора. Хроніка Захарії Ритора написана в VI столітті, тобто це фактично час, коли Цей чоловік Захарія, бачимо, це єврейське, на той час, напевно, швидше всього, це християнське ім'я. Він є автор так званої сирійської хроніки, і автор цей збирав дуже багато інформації про тодішніх лідерів, племена, держави, і всього, що відбувалося в його часі і перед ним. І от цей Захарія пише нам про людей, які потрапили до гунів в полон. І здавалося б, якщо ми сприймаємо гунів дійсно як такими варварами, жорстокими, дикими племенами, то для цих людей не було там ніякого шансу, але ми бачимо, що люди, які потрапили в полон до гунів, були як Шедрах, Мешах і Аведнего. Вони таки знайшли в них прихисток, вони навіть створили там свої сім'ї. І от що пише Захарія про цих чоловіків. Він каже, 20 років по тому, чи трохи раніше, у гунів з'явилося писання їхньою мовою. І це насправді неймовірно. Да? От в гунів з'явилося писання, тобто переклад писання Біблії їхньою мовою, звідки воно взялося. І він надає джерело, звідки він це взяв. Він каже, це відомо від праведних мужів Йоанна з Решайни, який був в монастирі Бет Айшахуні, поблизу Аміду, Фоми Кожум'яки, котрі були взяті в полон за часів Квада приблизно 50 років тому. Вони продані в рабство з перських областей, перейшли в краї гунів, пройшовши через Каспійські ворота, і залишились у їхній землі понад 30 років. Вони взяли там дружин і народили дітей. Тобто бачимо таку неймовірну річ про Боже провидіння. І це люди, які, видно, ми не знаємо, хто вони були докладно, але видно, що це були християни, досить переконані християни, християни, які не просто знаходилися в гунів, цих варварів диких, але своїм життям, своєю вірою намагалися привести цих людей до віри в Спасителя Ісуса Христа. І от вони навіть там одружилися, навіть завели свої сім'ї серед цих людей. І <clears throat> що вони робили? І тепер вони повернулися, <clears throat> да, яких через 20 років, І усно розповіли нам те, про що йдеться далі. По тому, як бранці були забрані від ромеїв, тобто від греків, і приведені до гунів, вони залишились у їхній землі 34 роки. Там єпископ Кардаст і три священники прожили 7 років і переклали писання на мову гунів. І це взагалі неймовірно. Тобто один серед цих людей був навіть єпископом. Да? Він був єпископом, і були якісь священники навіть серед цих гунів, які, ймовірно, створили якусь невеличку, невеличку общину. За той час, <clears throat> перебуваючи в полоні серед тих людей, вони вивчили їхню мову, і вони змогли створити, очевидно, якусь абетку, азбуку з мови гунів і навіть перекласти Святе Письмо, Біблію на мову цих людей. Це насправді феноменально. На жаль, про це мало хто говорить, і навіть серед дуже шанованих істориків, які пишуть багато і говорять на цю тему, мало хто зачіпає цей важливий аспект, цей важливий момент, який заключається в тому, що в дійсності навіть серед цих людей було перекладено Святе Письмо, і ці люди так само в великій мірі мали шанс навернутися до Христа і війти в історію, як, наприклад, війшли готи, чи ті самі вандали, чи якісь інші племена, які влилися в склад Римської імперії і стали її, так би мовити, новою основою. Але цього не сталося з гунами. Да? Гуни вибрали десь, видно, свій шлях, і ми бачимо хана Аттіла, який був дуже гордий, сильний чоловік. Він пішов війною на римлян, і він хотів їх перемогти і знищити, йому це не вдалося. І після Каталуанської битви, яка відбулася в 451 році нашої ери, видно, що гунські племена починають занепадати, і ті відцентрові сили, які були в них, тобто інші племена зі своїми вождями, починають, що називається, відпочковуватися від гунів і створювати якісь свої орди, якісь свої трайби, з якими вони вже пізніше йдуть на ту саму Європу. І нам буде цікаво дивитися на історію болгар, хозар, аварів, так само, які вийшли з цього середовища, але деякі з них прийняли християнство, як болгари, частина болгар, да, і лишилися народом на сьогоднішній день, який мешкає в Болгарії. Да. Є багато болгар, які розпорошилися на просторах сьогоднішньої Російської Федерації, і України, і багатьох інших країн, і не лишили в цьому сліду, але ті народи, як я знову повторю це, які прийняли християнство на той час, вони отримали <clears throat> свою державу і згідно Арнольда Тойнбі зробили свій цивілізаційний вибір, наслідком якого є їхня подальша історія. І от ці люди, да, вони прожили в полоні, в гунів, і от 7 років і переклали писання, да, переклали писання на їхню мову. І коли владика цих народів ознайомився з цими новаціями, вони були здивовані, зраділи цим людям, вони шанували їх, і кожен кликав їх у свою місцевість та до свого племені. І вони прохали їх бути їхніми вчителями. Вони залишаються там і досі. І от ми бачимо цікаво, що ці просвітники, ці місіонери християнські, це єпископ і його помічники, вони навіть знайшли таке поважне, шанобливе ставлення в цих гунських племен. Але, на жаль, в цілому цього не сталося. Да? І тому Бог, звісно, має свій хід історії. Чому це не сталося, ми до кінця теж не можемо знати, але факт для нас залишається фактом, да, що в цій порі, ми зараз знаходимося в VI столітті, народ варварський, народ дикий, народ гунський, який прийшов з далеких країв, теж отримав шанс на Євангеліє, да, отримав свій шанс на те, щоб пізнати Христа. І от навіть ми бачимо таку неймовірну річ, що вони були одними з перших народів, на мову яких було перекладено Євангеліє. Небагато народів мали, до речі, Біблію перекладену на свою мову. Таких перекладів в тій порі взагалі було небагато. Був грецький переклад, так звана Септуагінта, створена ще до Різдва Христового. Пізніше римляни мали свій переклад Біблії на латинську мову, його зробив Євсевій Єронім, де, здається, в 5 столітті, в 4-5 столітті. Був переклад На готську мову, про яку ми говорили, його зробив єпископ Ульфілла. А і от ми бачимо, був переклад Біблії на мову гунів. Де є сьогодні цей переклад, де є ця Біблія, не знаємо, звісно, якщо би десь в якихось архівах старих була знайдена ця Біблія, напевно, їй би не було ціни. Але, тим не менше, да, в нас є цей факт, на який ми опираємося, і ми бачимо те, що на цих теренах, на яких ми з вами живемо сьогодні, в нашій країні, в Україні, відбувалися ці процеси, да, процеси християнізації варварських племен. Пізніше гуни розпадаються, гуни розпорошуються, як я вже сказав, після цієї битви, битви народів, Каталуанської битви. І сліду гунів фактично десь в VI столітті ми не знаходимо. Але з їхньої орди виходить ряд племен, народів, які стануть домінантними і стануть тими, котрі будуть перебувати на наших територіях, будуть творити її історію, так само в переміжку з племенами слов'янськими, які пізніше створять на цих теренах свою слов'янську державу. Ми не будемо говорити про них сьогодні, ми лише дамо зараз такий виклад, да, тих племен, які виходять з гунів. Да, от, до речі, цікаві племена виходять з них, які називаються котургури, огури, огузи. І от, здавалося б, тих племен вже давно нема, але я зустрічав людей, навіть у Львові є певні шановні пани, які мають фамілію Огура. Видно, що десь ще з тих часів його слід, він розчинився в історії, але тим не менше такі прізвища, да, зустрічаються. Да. І це, власне, є ці люди, це наслідки цих гунів, огури, кутургури там, і інші. Пізніше з гунів виходять племена аварів, да, авари, які створюють на частині нашої території, зокрема Прикарпатті, Закарпатті, так само в Панонії, території сьогоднішньої Словаччини, Чехії і Венгрії, так званий Хазарський каганат, про який ми з вами будемо говорити, не хазарський, перепрошую, аварський каганат, про який ми будемо говорити, який відіграв визначну роль в історії нашої країни і так само історії країн слов'янських Центральної Європи, зокрема чехів, словаків, поляків і багатьох інших слов'янських народів. Після аварів ми бачимо так само народ, який виходить з гунів, є болгари. Так само десь від них відпочковуються пізніше хазари, котрі теж в 8-9 столітті, 7, 8 і ще 9, і навіть на початку 10-го є відомі як хазарський каганат, який знаходиться і теж на території нашої країни, який теж відіграв свою важливу роль. І ми побачимо цікаві процеси християнізації цих племен. І ми будемо говорити не тільки про їхню історію, але про історію того, що хазари, авари теж отримали шанс на те, щоб стати християнським народом і лишитися християнською нацією навіть на території тих країн, де вони були. Але вони розпорошилися. До речі, от назва аварів в нашій мові і в нашій історії звучить як обри, обр. Так їх називали. І наш літописець каже, що вони були тілом великі, умом горді, дуже зарозумілі люди, які недобре ставилися до слов'янських племен. І от і автор літопису руського Нестор пише про них так, що погібоша аки обри, тобто вони розсіялися, згинули як обри, як роса на сонці. І був цей великий аварський каганат, але його не стало. Пізніше після них виходять болгари, ми про них теж будемо говорити, це дуже цікаво, хазари і ряд інших племен, які, так би мовити, непокоїли Європу, але тим не менше влилися в її склад, влилися в її історію і лишили якийсь слід. До речі, в нас недалеко біля Львова, як їхати на Тернопіль, є містечко, яке називається Унів. Да? І от там є монастир, так само І от я думаю, що це містечко Унів якось пов'язане з гунами, тому що гунів в наших краях, власне, так і називали уни, а їх називали уни. І от якщо, не знаю, можливо, Умань в якійсь мірі теж могла лишитися в Черкаській області, теж як частина того, що там колись знаходилися, таборували чи проживали ті самі унни або гуни. І що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо те, що цей народ прийшов, він відіграв якусь свою роль. І якщо ми слідуємо логіці Тойнбі і біблійній парадигмі мислення, то гуни в цілому мали великий шанс, не прийняли цей виклик і стали розпорошеними в різних інших народах і племенах. То на цьому ми, напевно, завершимо сьогодні історію цього народу. Є дуже багато літератури і, зокрема, багато роликів в інтернеті. Ви можете дивитися їх і теж збагачувати свої пізнання. І якщо вас зацікавило те, про що ми говорили сьогодні. В цілому, гарного всім вечора, хай Господь благословить.